Привіт усім! Сьогодні ми зануримось у неймовірний світ місячних місій, які назавжди змінили наше уявлення про космос. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році людство зробило свій перший крок на місяць завдяки місії Аполлон одинадцять. Це була подія, яка об'єднала мільйони людей по всьому світу, які спостерігали за цим історичним моментом. Ніл Армстронг та Баз Олдрін стали першими людьми, що ступили на місячну поверхню. Їхні слова та дії назавжди залишаться в пам'яті людства. Це був історичний момент, який увійшов до підручників. Всі ми пам'ятаємо знамениту фразу Армстронга: «Це один маленький крок для людини, але гігантський стрибок для людства». Але що ж ми дізналися про місяць завдяки цим відважним місіям? Вони відкрили нам багато таємниць нашого супутника. Виявляється, наш супутник вкритий тонким шаром пилу та каміння, який називається реголіт. Цей шар є результатом мільярдів років метеоритних ударів. Його поверхня поцяткована численними кратерами, слідами давніх зіткнень з метеоритами. Кожен кратер розповідає свою унікальну історію про минуле місяця. Найцікавіше, що на місяці знайшли воду. Це відкриття стало справжньою сенсацією. Так, так, у формі льоду. Вода на місяці може стати ключем до майбутніх досліджень та колонізацій. Це відкриття дає надію на майбутні місії та навіть можливість створення місячних колоній. Уявіть собі, одного дня ми зможемо жити на місяці. Місячні місії також допомогли нам розкрити таємниці походження Землі та Сонячної системи. Вони дали нам нові знання про те, як формується планета. Вчені вважають, що місяць утворився близько чотирьох з половиною мільярдів років тому внаслідок грандіозного зіткнення Землі з іншим небесним тілом. Це зіткнення створило величезну кількість уламків, які згодом злилися, утворивши місяць. А тепер увага! Чи тривають польоти на місяць сьогодні? Відповідь вас здивує. Так, нові космічні програми, як от Артеміда від НАСА, вже у найближчі роки планують повернути людей на місяць. Ці місії мають на меті не лише дослідження, але й створення умов для тривалого перебування на місяці. Мета амбітна – створити постійну базу, де астронавти зможуть жити і працювати. Це стане новим етапом у розвитку космічних досліджень. Уявіть собі, місячні колонії у майбутньому – це вже не фантастика. Ми можемо стати свідками цього вже найближчі десятиліття. Ми на порозі нової ери космічних досліджень, і хто знає, можливо, саме ви станете її героєм чи героїнею. Можливо, ви будете тим, хто зробить наступний великий крок у космосі. Дякую, що були з нами. Ваш інтерес до космосу надихає нас продовжувати дослідження. Не забудьте підписатися на наш канал та поставити дзвіночок, щоб не пропустити нові космічні пригоди. До зустрічі!